Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, блядь.
Я плутаю противозачаточні з заспокійливими. У мене 11 дітей і мені похуй.
Додай 3 гривні, мені не хватає.
Ну ніхуя собі на хлопа робити.
Дашка. Я як дивлюсь на тебе, хочеться сказати словами українського класика, метра української літератури Івана Франка. От би ті вуса та й в цю пиздоньку.
На побачення з дівчиною ми в якийсь момент підвипили, ну, розговорились, і вона каже: а ти хотів би спробувати секс у трьох? Я сижу, думаю, блін, та я і двох хотів би спробувати. Я просто... Не так треба багато від сексу. Я кожен день один їбусь. Спитай краще, ти удвох хотів би спробувати? Такий, бля, да, це щось новеньке для мене.
Блін, хлопці, там ще 2 гривні залишилося. Даня, блядь!
Який знак зодіака самий крутий?
Для мене? Ну, Супермен, там, Бетмен, ну усі.
І який тоді місяць був?
Повний місяць.
А що там, йдемо на турнічки? О! Може, з понеділка? Блядь, не повіриш, то саме хотів сказати.
Що? Маєш гроші на новий? Ну то бери, що треба, і пиздуй звідси.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
А ти випадково не дитинство? Бо я б теж хотіла, щоб ти пограв у мене в жопі.
Там твоя мама приїхала, ти що не сказала, щоб я її з вокзалу забрав? Забулась.
Дід розказував раніше, що тут був великий монумент гімна. Зараз що, ніхуя, блядь. Добре, що хоч будинок культури лишили, блядь. Та це піздець.
Як зветься хата, в якій живе Мілфа? Мамина світлиця.
So cute, nice tail, good mood.
Я не п'ю ще! Що це до тебе, блядь, не доходить, що?
Я стрибаю. Я стрибаю і закінчую це життя. Ня. Чому ні?
У мене є два заступника, 4 з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Так, Олешка, не розслабляйся. Підходить наступний покупець.
Продуктів небагато, тому в нас секунд 30 максимум. Які пропозиції? Дивись, в нього розв'язали шнурки. Давай напишемо: "Увага до деталей не дасть тобі впасти". Чорт забирай! Вже помітив, що шнурки розв'язані, і зав'язує. Думаємо далі. Дивись, він купує молоко і рибу. Може написати: "На тебе чекає сюрприз"? А якщо він молоко купує для себе, а рибу для кота? Або навпаки. І що тоді? Буде сидіти чекати на сюрприз, а його не буде? Так, глянь, в нього три продукти по ціні тижня. Значить, він економний. Пишемо: "Заощаджуй на продуктах, інвестуй у мрію". Точно? А якщо він економить не ціленаправлено, а просто не має коштів, аби не економити? А передбачення нагадає йому про скруту і важке дитинство. Давай бігом, він вже розраховується швидше. Ай, блін. Пиши. Господи, як я хвилююсь. Фу. Yes!
I never really know what's going on.
Like you want my man. What the fuck?
Вова, а що це за машина?
Це Chevrolet Camaro.
І при відкритті моста я офіційно, публічно звернувся до інституту інститут судових
Судових саме?
Як же він називається? Інститут судебних експертиз.
Судових
Судових експертиз.
Кирил, 24 роки, знайшов Passat на авторія. Чи є на ньому підкраси? Так, давайте подивимося, чи є на ньому підкраси. Так, що ми тут бачимо? Дивіться. Так, підкраси є, дивіться, це маляр колотить краску, бачите? Що крашено? Два передніх крила крашено. Да, на машині є підкраси.
Ей, горі полонину, за сивими валиками, ай за біля віну. Ай да най да на да най за біля віну.
Напряжно, напряжно, коротше, я раз заходив в KFC, коли був в Києві, і мені там випало номер замовлення 200. Оце, типа, мене взбісило трошки, типа.
Ой, ви маєте.
Сначала я сижу, пью, конец. Меня ебет жирный дед.
Já už o nich slovo nikdy neřeknu, ani teďka nebudu říkat.
Що означає ім'я Юра? Юність, радість, алкоголь.
Ай, коли я вучарив, коли я вучарив, ай, коли я вучарив, коли я вучарив, та не одну білярині розщипарив.
В мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Я собі уявляю, що зустрічаються два голуба, і один такий: "Курлик, чув, що з Василем сталося, курлик?" Василь, Василь, курлик, чекай, ти що любив літати вночі? Та це той Василь, курлик. Та, уявляєш, курлик в'їбався у вікно, курлик. Сука, забув діалог голубів.
Я ніхуя не робив. Жара, блядь.
Здрасте.
Здрасте.
Здорово, здорово, здорово.
О, добрий вечір, да.
О, привіт, друже, привіт, привіт.
О, да, здорово, здорово.
Як твої справи?
Що ти? Хорошо, а ти що?
У мене питання до тебе є. Там у нас двіжуха намічається. Там дівчатки туди-сюди, поняв.
Ну.
Ну, все буде красиво.
М.
З нами?
Да, погнали.
Погнали. Що ти, петух?
О, здорово.
Ми перший день в Тернополі. Ми другий день в Тернополі.
Ми вже тиждень в Тернополі і тут ніц нема що робити.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув Тарас, два, під копитом камінь тріснув Тарас. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув Тарас, два, соловейко в гаю свиснув Тарас. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати Тарас, два, виклич мені дівча з хати Тарас. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй спитати Тарас, два, щось я маю їй спитати Тарас. Щось я маю їй спитати, чи не била вчора мати Тарас, два, чи не била вчора мати Тарас.